Я там об'їздив п'ять штатів, і я подивився і такий, а ось це мені цікаво. І так з'явилася Америка, і я прийняв рішення, поїхав туди, купив машину. За півроку я об'їздив тридцять два штати за кермом, тому що мені важливо, знаєш, відчути, як це все працює. І зрозумів, що мені це хочеться, і я почав там працювати. Які ключові відмінності? Це кардинально інший світ. В якому форматі? Перше, це об'єм ринку. О, знаєш, коли ти кажеш слово індустрія, ось там індустрія, тому що це просто неймовірний об'єм коштів, людей, машин і тому подібне. А от ти бачиш в Україні одну фуру, а в Америці ти побачиш сто. От просто різниця. І інколи це не можеш ти уявити, як це може бути, ну нереально. Другий момент. З точки зору швидкості. Той ринок дуже технологічний з точки зору транзакцій. Тому що, якщо ми кажемо про будь-який бізнес, це середній чек, швидкість транзакцій та дешеві кошти. Транзакції, що я маю на увазі? В вантажних перевезеннях транзакція – це доставка чи кілометр, те, що ми казали, скільки проїжджає машина. В Україні і Європі машини їздять вісімдесят-дев'яносто кілометрів в час, ну, в залежності від дороги, правил руху. В Америці сто двадцять кілометрів в час, тобто машина більше проїжджає.